Бог наш живий і люблячий. Амінь. Ми прийшли сьогодні в Дім Божий, в дім молитви. В кожного з нас була певна ціль. Хтось прийшов подякувати Господу, прославити Його ім'я. Хтось прийшов, можливо, з якоюсь проблемою, з якимсь тягарем. Ви прийшли, можливо, з якоюсь нуждою. Можливо, ви молитесь за спасіння рідних, близьких, за сина, може, за доньку. Хтось, можливо, за чоловіка, хтось за дружину, за брата, за сестру. Можливо, хтось за зцілення чиєсь. І всі ми зібралися, можливо, з різними мотивами. Но один мотив має всіх нас об'єднувати – це прославити нашого Господа і віддати йому належну славу. Амінь. Кожен з нас має сюди прийти і сказати: Господь, у мене є для тебе подяка. Я тебе хочу прославити за те, за те і за інше. Я хочу віддати тобі належну славу. Хай Бог благословить, я прошу, брати і сестри, хочу поділитися одним словом, одною притчею про робітників у винограднику. Сьогодні ми є тими робітниками. Хтось раніше прийшов, хтось пізніше, хтось іще прийде, хтось ще в дорозі, хтось ще, можливо, там чекає на тому базарі. Можливо, Господь приходить час від часу на той ринок, на той базар, можливо, це на вулицю якусь, можливо, на площадь якусь, де люди очікують щось, очікують якогось благословення, очікують якогось вирішення своєї проблеми. І час від часу Господь посилає туди своїх робітників, щоб кликали в свій Божий виноградник. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Матфія, 20 розділ. Бо Царство Небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти робітників у свій виноградник. І, домовившись із робітниками по динарію в день, послав їх у свій виноградник. І, вийшовши близько третьої години, він побачив інших, що стояли на ринку бездіяльно. І тим він сказав: ідіть і ви у виноградник, і що буде належати, дам вам. І вони пішли. Знову вийшовши біля шостої та дев'ятої години, він зробив так само. І вийшовши об 11-й годині, він знайшов інших, що стояли бездіяльно, і говорить їм: чому ви стоїте тут цілий день без діла? Вони говорять йому: Тому що ніхто нас не найняв. Він говорить їм: ідіть і ви у виноградник, і що буде належати, одержите. Коли ж настав вечір, говорить господар виноградника своєму правителю: поклич робітників і дай їм плату, починаючи з останніх до перших. І ті, що прийшли об 11 годині, одержали по динарю. Ті ж, що прийшли першими, думали, що вони одержать більше, але одержали і вони по динарю. І, отримавши, нарікали на господаря дому, говорячи: ці останні одну годину працювали, і ти зрівняв їх із нами, які витримали тягар дня і спеку. Він же сказав у відповідь одному з них: друже, я не кривджу тебе. Хіба не за динар ти домовився зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу цьому останньому дати, як і тобі. Хіба не дозволено мені поводитись, як я хочу, з тим, що належить мені? Чи око твоє заздрісне, що я добрий? Так будуть останні першими, а перші останніми, тому що багато званих, але мало вибраних. Ви знаєте, сьогодні це бурхливе життя, воно продовжується в кожного з нас. І ми бачимо цю історію, приходили різні люди. І приходив господар на певне місце, на той ринок, на ту площадь, можливо. І там стояли певні люди, які очікували, що хтось їх найме на роботу. Ви знаєте, є такі місця, де люди приходять, щоб там вирішити свою проблему. Хтось приходить, скажімо, шукає, якщо роботу на ринку, чи там в офісі, чи ще на якомусь заводі, люди йдуть туди, чи в інше місце, чи в третє місце. Хтось, хто шукає спасіння, то куди вони йдуть, люди, які шукають спасіння, яким потрібен Господь? Вони йдуть в дім молитви, так чи ні? Вони йдуть в дім молитви, в дім туди, куди приходить Господь і куди приходить Божа церква. Сьогодні також Бог хоче через цю історію, брати і сестри, показати перших людей, других, третіх, четвертих, п'ятих і останніх. Ви знаєте, це життя. Це життя. Іде процес. Процес життя церкви на цій землі. Іде процес спасіння. Є час, коли Бог кличе. Є час, коли Бог очікує на тебе і на мене. Ви знаєте, є такі моменти, що люди, коли приходять навіть в церкву, Бог кличе один раз, кличе другий раз. І так можна десятки раз, а потім Бог перестає кликати. І саме страшно, коли Бог вже не кличе. Виходь, не виходь сюди, вже мало що тобі допоможе.
Як важливо сьогодні кликати, почути, коли кличуть, коли тобі пропонують, коли тебе запрошують, коли тобі кажуть, коли сьогодні є можливість. Знаєте, ми сьогодні так думаємо, нібито ми можемо все вибирати, що ми хочемо. Ну в цьому життю не так все однозначно, не так все просто, як сьогодні здається багатьом людям. Брати і сестри, я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, коли Бог кличе, ми маємо йти на цей голос. Ми не маємо казати, я прийду завтра чи післязавтра, я прийду, можливо, іншого разу. Коли тебе кличуть і тобі щось пропонують, і пропонують благословіння, то йди на цей поклик. І ви знаєте, дуже цікаво, одні працювали, скажімо, з 9 години, хтось з 6, хтось з 9 працював, хтось з 11 працював. І що цікаво, є господар, який сам прийняв рішення оцінити роботу кожного. І саме цікаво, що з кожним він домовився окремо. І коли він домовлявся, кожного влаштувала та нагорода. Брати і сестри, чи знаєте ви свою нагороду, коли ви прийдете в Царство Боже? Чи ви уявляєте, яка нагорода буде у вас? Яка нагорода буде в мене? Яка нагорода буде в нас? Чи ми думаємо про ці речі, чи ні? Що потрібно робити, щоб нагорода була краща? Просто відвідувати церкву. Просто приходити на молитовні служіння. Чи ми маємо з вами возвіщати Царство Боже? Ця притча, друзі, про саме ця притча, яка говориться про робітників винограднику, це про Боже Царство, про Небесне Царство. Царство Боже, де воно знаходиться? Підскажіть мені, будь ласка. Воно вже є на землі. Царство Боже вже є на землі. Бог приніс, вже відкрив для нас, воно вже є на землі. І ми з вами вже живемо в Царстві Божому. Брати і сестри, хочу задати питання. Чули, як люди кажуть, мені хоча б до порога. Я проста людина, мені багато не треба, я такий простий християнин, мені хоча б до порога. Давайте на землю спустимось. А на землі ми як хочемо жити бідно, скудно, чи хочемо жити краще? Ми постійно хочемо жити краще, чи ні? Правда? Ми хочемо на землі жити краще, ми хочемо мати квартиру, ми хочемо мати, можливо, будинок, ми хочемо мати всі умови в тому будинку, ми хочемо мати автомобіль, ми хочемо нормально вдіватися, ми хочемо нормально їсти, ми хочемо, щоб в нашому будинку були всі умови, хороші умови, так чи ні?
Ну тоді якась несостиковочка виходить. На землі ми хочемо гарно жити, умови хороші, а туди аби до порогу. Так може бути чи ні? То тоді хтось лукавить, значить. Хтось тоді говорить неправду. І взагалі це мишлення неправильне. Ми маємо всі, брати і сестри, намагатися бути поближче до Ісуса Христа там, до Його престолу, до Отця поближче, не до порогу. Мені порог не потрібен. Мені потрібен Ісус. Мені потрібен Отець, мені потрібен Ісус, мені потрібен Дух Святий, мені не потрібен порог. Мені не потрібна калітка чи ворота Єрусалиму, нового міста. Мені потрібен Господь, я хочу бути біля Нього. Я хочу усі зусилля прикласти, щоб бути там, а не біля порогу. І ми з вами сьогодні маємо розуміти, Господи, якщо Ти покликав сьогодні, ми з вами тут присутні, я вірю, що всі ви вже є в винограднику, ви вже є працівники, Бог уже вас покликав, когось пізніше, когось раніше. А когось ще покличе завтра, післязавтра. І хтось, можливо, буде нас наздоганять і, можливо, навіть пережене. Пережене в вірі, пережене в Божих ділах, пережене, знаєте, в Божих чудесах. Можливо, він себе більше покладе на віса, більше сьогодні присвятить своє життя для Господа, ніж ми з вами. Розумієте, про що ця притча? Ми з вами маємо сьогодні більше присвятити свого життя. Я буду жертвувати, я буду жертвувати часом. Сьогодні в людей нема часу. При всіх цих умовах, які Бог дав, нема часу сьогодні молитися, нема часу читати Слово Боже, нема часу сьогодні приходити в церкву на молитву. Ви знаєте, виникає автоматично питання. Якщо я не хочу приходити сюди в Царство Боже і більше спілкуватися, в мене нема часу для цього, то хто мене очікує в тому царстві? Кому я такий потрібен, скажіть? Я думаю, що сьогодні ні в сім'ї, ні на роботі, роботодателів не цікавлять люди такі, які приходять у ваш бізнес, на вашу роботу чи в церкву разом з вами, щоб, скажімо, ви, як керівник, як роботодатель, взагалі не цікавили ту людину, взагалі ноль поваги, людина тільки прийшла отримати своє і все. Друзі, в нормальному бізнесі, який має бути успішним і процвітаючим, там в першу чергу все будується, строїться на довірі, щоб ви розуміли. Хіба я можу довіряти людині, яка до мене буде відноситися отако?
Хто буде довіряти людині? Хто довірить людині своє? Скажіть. Хто дозволить людині? Коли ми когось кличемо в виноградник, то ми дивимося на людину, дать йому цей інструмент чи не дать, зламає він цей інструмент чи не зламає. Ця людина трошки щось соображає в цьому чи не соображає, так чи ні? Ми ж якось дивимося, кого ми взяли на роботу. Ми також в церкві приділяємо, також дивимося, служителя дивляться, хто сьогодні є в Божому винограднику, хто може співати, хто може проповідувати, хто може молитися, хто може гарно їжу готувати, хто може там з людьми працювати, хто може в групі порядку працювати. То ось ми дивимося, що зразу Бог якось знаходить, де кому, і нам дає мудрості розуміння, кому де що довірити. Так чи ні? Чи якось по-іншому? І ми також кожного оцінюємо. Ми також дивимося за кожним, ми також дивимося, наскільки ця людина буде віддано працювати і служити на Божій ниві. Ви знаєте, я сам коли завжди думав, Боже, а дійсно, чого ти? Ви ніколи не думали, чому Бог в цій притчі Він показує, що господар, що першому, що другому, що третьому, і ті, які одну годину тільки пропрацювали, він всім дав однакову плату. Ви не задумувались над цим? Задумувались над цим? І ваші варіанти. Ваші варіанти. Поки ви думаєте, я скажу свій варіант. Я думаю, що набагато важче було тим людям, які цілий день чекали, щоб отримати роботу. І вже навіть кінець дня був. І вони думали, якщо хтось нас навіть запросить і на одну годину, ми будемо в цьому раді. Ті люди, які залишились до кінця робочого дня, чекали, вже одна година залишилась, то їм дуже була потрібна робота. Оцим останнім дуже потрібно було спасіння. Перші вже поотримали, спокійно собі працюють, 20-30 років вже винограднику Божому працюють. І вони, мабуть, багато думають, ох, слухай, я за 30 років скільки заробив там на небі? А оці ось сюди рядом прийшли, які рік-два працюють, у них, мабуть, набагато менше буде. Друзі, треба розібратися, оці останні, з якою віддачею, з яким серцем вони будуть працювати. І наскільки вони оцінять, вони чекали довго. Можливо, люди в цьому світі чекали довго на Господа, чекали довго на спасіння, чекали довго на призив. І Бог побачив, що ці люди цілий день, вони також на тій площаді пережили зной, так чи ні?
Попробуйте, постойте просто на вулиці, на площаді, цілий день там працюйте. В винограднику ти хоч нирнеш під листя, хоч тінь сховаєшся, будеш там щось обривати, будеш щось сапати, будеш щось робити, а там стоїш на площаді. Ти ховатися не маєш права, ти маєш стояти так, щоб тебе бачили ті, які шукають робітників, так чи ні? Хто тебе знайде в кущах, там, скажіть, на базарі? Ти маєш стояти, щоб тебе усі бачили. Ти маєш на собі ще табличку держати. Мені дуже потрібна робота, мені дуже потрібно спасіння, мені дуже потрібно, щоб Бог зцілив мою душу, мені дуже потрібно, щоб Бог врятував мого сина, мою доньку. Я сьогодні хожу з цим плакатом, я кричу, я шукаю, я прошу. І прийшов господар і побачив, що якщо ця людина вже в кінці робочого дня стоїть, то їй дуже потрібна ця робота. І він по своїй великій милості, господар, дав таку же плату, як всім за весь день. Останній точно не очікував. І ви помітьте, тут тільки в цій притчі написано, що з першим було домовлено за динарій. А з усіма, що належить, заплачу, що належить, заплачу, що належить, заплачу. Так чи ні? Що належить. Брати і сестри, ця притча – це велика глибина. І ми з вами сьогодні маємо просто відкрити своє щире серце до Господа і казати: Господь, я хочу всім своїм життям прославити Тебе, я хочу присвятити своє життя для Тебе. Друзі, оця от любов, безумні Христа раді, безумно любить Бога, не дивиться сьогодні на обставини. Якщо сьогодні соромно тобі і мені бути безумним Христа раді, якщо ти сьогодні дивишся на сусідів, на друзів, які з тебе посміються, що ти християнин, що ти віруючий, і тобі це приносить великі незручності, ти ще далеко від Господа. Ти ще далеко від справжньої любові, ти ще далеко від справжньої посвяти, ти ще далеко від справжнього розуміння, хто є Ісус Христос по порівнянню з тими людьми, які над тобою сміються. Сьогодні дуже важливо зрозуміти Ісуса, я маю знати, хто ти є, бо Ісус за мене не соромився. Коли Ісуса вели по вулиці Деларосі, коли його, знаєте, ця толпа безумна, його таскала, плювали, били, знущалися, на хресті його розділи. Розділи його, знаєте, до нижнього белья, а можливо і більше. Тому що жінок туди не пускали до чоловіків, бо, мабуть, вони були повністю. Тільки матір пускали туди, могла, якщо із жінок бути ближче присутня, щоб бачити, скажімо, голе це тіло. Принизили, розділи, побили, оплювали. Ісус Христос висить на хресті і каже: прости очі їх, бо не знають, що роблять.
Я хочу, брати і сестри, з вами помолитися. Боже, допоможи мені сьогодні зрозуміти, якщо я в твоєму винограднику, що я маю тут робити? Я маю розширяти Твоє царство, я маю славити Тебе. Я не буду соромитись Тебе. Мені не потрібно тільки до порога, мені потрібно до Ісуса Христа, до престола поближче. Господь, що робить? Що, де, як служить? Господь, що робить сьогодні? Скажи, молитися, поститися, що робить? Де себе як присвятити в добрих ділах, де кому як що допомагати, де побачить ту вдову, сироту, де кому що допомагати, як служити, як любити, як покривати любов'ю, Господи, я хочу досягати совершенства, досконалості хочу досягати в вірі. Ми маємо сьогодні таке розуміння і бачення мати. Давайте ми схилимось, помолимось. Господи, прости.